Наші бійці підійшли впритул до позиції ворога на сході України.
Я погнал.
На східному напрямку нині точаться найзапекліші бої. Збройні сили України штурмують місто Лиман на схід від річки Сіверський Донець. Цю позицію ворог вважає важливою для своїх військових цілей, але сьогодні перевага на нашому боці.
Противник продовжує зазнавати втрат, зокрема і серед керівного складу. До військового шпиталю у Ростові-на-Дону доставлено сто п'ять тіл загиблих російських військовослужбовців. Здійснюються підготовчі заходи прийняти ще двісті тіл найближчим часом.
На Луганщині, на тій частині, де ворог тимчасово хазяйнує, розпочався псевдореферендум. Окупанти позакривали міста на виїзд, людей не випускають, щоб не втрачати голоси, і ходять по квартирах.
Коли обходять квартири, будинки, вони дивляться, чи є там чоловіки, чи нема. Таким макаром ще можна і мобілізацію зробити. Ну, то ж таке, два, два в одному.
Очевидці бачили, як ворог вивозив з території території нашого міста.
У перший день російського псевдореферендуму на півдні потужний вибух пролунав у центрі Мелітополя.
Тут неспокійно і спекотно для ворогів.
За словами міського голови Івана Федорова, люди бояться виходити з дому, і це на руку окупантам у перший день побудинкового голосування.
Сподіваємося, ця тенденція, звичайно, буде переслідуватися на вчорашній день.
В Мелітополі чутні вибухи. В одній з багатоповерховок, дев'ятиповерховок сьогодні був вночі вибух, де, на жаль, є постраждалі. Одна людина загинула, одна поранена. Привезли на багатоповерхових автобусах масовку саме з Криму, за допомогою якої вони і хочуть знімати ці пропагандистські сюжети.
Ворог знову наніс потужні удари і по Запоріжжю. Постраждав об'єкт цивільної інфраструктури, будинки та автомобілі. У Миколаєві окупанти також поцілили у цивільні об'єкти. Пошкоджено водогін та електромережі. Очільник Миколаївщини разом з генералом Марченко сьогодні показали ленд-ліз від окупантів.
Помните, в этом месте
Дрони та тигри закликають російських вояк здаватися в полон зі зброєю і отримувати винагороду, поки живі.
сейчас один тигр, но тигр у нас уже третий, но первый по такой процедуре. Помните, гораздо легче и на похоронные русским м, покупать «Ладу». Можно продать технику, деньги платим, прайс у Ванька на сайте. Всем добра. Дима.
Слава Україні!
Гармати по ленд-лізу від окупантів отримала і наша дев'яносто п'ята бригада.
Ото ми заберемо собі.
За минулу добу наші підрозділи на різних напрямках знищили гелікоптер Мі вісім та дев'ять безпілотників окупантів, а також вдарили по Каховському мосту, коли через нього проходила колона російської техніки.
Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневого ураження, зокрема, по шести пунктах управління, чотирьох районах зосередження особового складу та військової техніки, трьох позиціях П П О, трьох артилерії, а також трьох складах боєприпасів.
А це перші російські мобілізовані роблять перші кроки по військовій базі та з'ясовують, хто з них гідніший бути у рядах загарбників. Фаїна Менделюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.